Мої вітання. Дуже важлива порада при купівлі автомобіля. Перше і найголовніше — зберігати емоційний штиль під час огляду. Це не зовсім просто, бо ми люди і піддаємося емоціям, впливу емоцій. Також продавець, якщо він з досвідом, знає, що треба сказати в який час. Якщо ви попадете під вплив емоцій, ви закриєте очі на всі недоліки, на завищену ціну, а будете чути тільки те, що хочете чути, і говорити вам будуть тільки те, що ви хочете чути. Отже, по-друге, завжди беріть час, щоб обдумати і проаналізувати те, що ви побачите. Не приймайте миттєвих рішень, якщо не маєте досвіду, знань і впевненості. По-третє, візьміть когось із знайомих з собою на огляд. Не обов'язково це має бути спеціаліст чи професіонал. Просто надійна людина поруч. І попасти під вплив емоцій буде вже не так просто. Після огляду обов'язково все проаналізуйте, обдумайте і прийміть правильне рішення. Не дайте себе обманути. Всього найкращого, на зв'язку.